Коли років снопів багато, і хоч не повна чаша хата, замислюєшся над прожитим, із днів у ночі перелитим. Аналізуєш думи, справи, що зроблено вже для держави, для краю рідного, родини і для сім'ї чи для дитини. Добро і зло кладеш на ваги, шукаєш у ділах звитяги. Бо час лежить, як плити сланці, томи, дочитані уранці. Закладки долі значать віхи, рахують днів мирських огріхи. Не змиришся, щоб стали раритетом у власному житті події, злети. Небайдужі до чистих духовних криниць, до натхненної творчої праці та наділені великою любов'ю до культурного розквіту нашого краю. Добрий день, дорогі шанувальники друкованого слова! Наша зустріч присвячена цікавій події в літературному житті Заліщанщини – ювілейний вечір поетеси Дяків Оксани Іванівни. Сьогодні ми зробимо огляд чималого надбання ювілярки і презентуємо вам її нову поезію.
Які народжені спілкуванням з природою, з рідним краєм. Але хочу сказати, що така пейзажна лірика народжується також і від спілкування з цікавими людьми. Я хочу вам зараз прочитати вірш, який називається «Джаз життя». Цей вірш народився у мене після того, як ми мали спільне інтерв'ю з Ярославом Гринишиним, говорили про різне, про волонтерство, про музичну творчість, про джаз. І такі асоціації в мене народилися, і такий вийшов вірш «Джаз життя». Осінній дощ шибки розбудить вранці, розмиє снів, туманів паралелі, на клаптики порве сторінки глянцю, розбудить з мрій зманіжених постелі. У день утрачених старих ілюзій, крихкі, як музика, відчинить двері, залишить звуки свіжих джазу візій на клавішах життя, не на папері. Скульптурний сад, як хронік миті кадри, повітря скло дзвенить в п'янкім тумані і кличе вечір у далекі мандри, щоб висушити сльози на світанні. Достигле соло, сіль імпровізацій, талант, нанизаний на пальці джазу. Крізь ніжність струн і серця, і вібрацій жива душа співа, зліта відразу. Прив'ялий світ, осіння партитура, осколки сутінків, нема вже світла. Уночі ексклюзивна режисура, а час клубочиться, зміїться з вітром.
Неповторний щебет між вічністю і життям легкі мости. Птахів із раю неповторний щебет між вічністю і життям легкі мости.
У ці дні ми відзначали 210-ту річницю від дня народження видатної особистості великого пророка Тараса Григоровича Шевченка. Я хочу прочитати вірш, присвячений йому. «Духовний лідер». Духовне лідерство Шевченка – снага правічна й сильна боротьби. Її плекали крізь тугі тенета ще гайдамаки славні, не раби. Верлан, Таран, Гаркуша, Гонта, і Грива, Залізняк, Медвідь. Вкраїнцям справжнього оплоту шукали правду, відповідь. Тарас вів люд, як добру паству, попереду, крізь біль доріг. Він просто йшов, він без лукавства, неправду геть гнав за поріг. Кобзар поета – мужня доля, письма святого вічний код, в нім гнів, страждання, поступ, воля, нескорений і в рабстві наш народ. Бо знав же геній, син і мати постануть на оновленій землі. Путь боротьби супроти супостата пройдуть раби малі оті німі. Пророк шукав дороговказ Ісуса, суворим був до себе й земляків, бо зневажав цинічну суть спокуси і мертвим, і живим учитись заповів. Він єсть народ, бо знав його він силу, козацьке войовниче стремено. Кобзар любив нещасну Катерину і наймичку, і вишневих снів садок. Свідомість нації, Тарас Шевченко, натхнення музи, пензля і пера йому служили вірно, щоб далеко священний глас у світ його лунав. Крізь роки і фортечні орські мури, через картини і поезій грім, розлуку з Україною й тортури не написати кілька з серця слів. Та книжечки Тараса захалявні і гайдамаки, й віщий заповіт, великий льох і вірші в казематі імперський розбивали грізний лід. Він світ змінив, Пройшов Голгофу, кріпацтво не скорило, ні тюрма, солдатчина творити заборона, зерна неправди у душі не мав. Кожного з нас болить війна, яка зараз триває на теренах нашої України. Ми відчуваємо цей біль щодня. Ми тривожимося за тих, хто під обстрілами, за загиблих дорослих і дітей. Переживаємо за наших доблесних воїнів. Завдяки їм ми сьогодні можемо жити і працювати. Низький їм уклін і наша підтримка донатами і всім, чим можемо. Проти війни пліч опліч. Сніжнопінна зима, брудно-сіра війна, ні, багряна вона, і не видно їй дна. Міст і сіл, кров і біль, з рани сліз гірких сіль, розстріл мирних людей, тероризм без ідей. Ворог біситься, рве, хлебче кров рідну, п'є, але вдавиться він, стріне праведний гнів. Браття, сестри, сини, ката зборимо ми, чорних днів настав час, в градах, смерчах Донбас.
Боюсь, що мені пам'ять не зараз.
Та віддавши його, втратим частку свого. Це України земля, люди, шахти, поля. Путін Крим наш забрав, не спинився, не став. Відрубає Донбас і за Луганськом до нас. Встромить в Київ клин меч, зорекрай навпростець, через села й міста закривавить серця. Ось у тому то й річ, аби йти всім навстріч темній силі війни проти бойні чуми. Бо вкорочує вік жертв і ран скорбний лік. Вірим, вистачить сил, повернуть спокій, мир. Просим Бога щодня, вся українська рідня, кожен з нас волонтер, молитов і пожертв. І розплата гряде, ворог ниций впаде. Переможемо ніч, кожен з нас пліч опліч.